Зазвичай не надто стрімка та бурхлива річка Пиня в період затяжних дощів перетворюється на загрозливий потік, який може створити чималі проблеми місцевим. Буквально за одну ніч річка Піня піднялась більш ніж на пів метра. Найбільша небезпека такого підняття в тому, що течія поступово підмиває підпірну стінку. Ще кілька таких повеней, і вода може просто вилитись на дорогу. Підходити до берега, який в цьому місці фактично висить у повітрі, місцеві не радять. Знизу кам'яну основу підпірної стінки вже давно зруйнувала течія.
Йде руйнування знизу, тому що то вже давно ремонти не проводилися, йде руйнування знизу і деякий час перейде, і стінка може ся ввалити і впасти в ріку, і може впасти в ріку також і частина дороги.
Підпірна стінка, яка утримує річку в руслі, поступово сповзає в воду. Кам'яну конструкцію вже давно час укріпляти. Та дорожні служби, які відповідають за ці роботи, укріплювати береги дороги районного значення чомусь не поспішають.
Ну, вже декілька років не проводиться ремонт підпірних стінок по захисних берегах річки. І на сьогоднішній день,
Після останньої великої повені, коли вода залила дорогу, минуло вже 4 роки. Після останньої великої повені, коли вода залила дорогу, минуло вже 4 роки. Для того, аби убезпечити свої будинки, селяни самі будували берегоукріплення.
коли були сісі паводки, тоді була проведена робота і були біля тих жилих будинків, які руйнувалися, були встановлені опірні стінки, і вони тепер вже застраховані від паводків. Люди самі, просто матеріали виділяли, а люди самі ремонтували опірні стінки біля жилих будинків.
Якщо опади триватимуть і вода знову вийде з берегів, дорогу може просто змити. І тоді кілька свалявських сіл залишаться без сполучення.